Сьогодні маємо особливе свято наших військових. Бо Покров Пресвятої Богородиці – це не є лише праздник сьогоднішнього дня, хоча сьогодні ми в особливий спосіб схиляємо перед нею наші голови, наші коліна і дякуємо за те, що вона супроводжує і береже, оберігає наш український народ. Коли сьогодні думаємо про наших військових, про наших захисників і захисниць, ми точно знаємо, що кожен із них є руками Пресвятої Богородиці, які своєю любов'ю огортають кожного із нас. Дивлячись сьогодні в їхні очі, ми усвідомлюємо, що наше життя є цінне, бо вони ціною власного життя, здоров'я, свого часу, своїх здібностей сьогодні стоять на кордонах нашої України і намагаються повернути нам цілісність і незалежність нашої держави. Сьогодні маємо велику радість, бо разом із нами у цьому храмі молилися хлопці і дівчата третього, отець, підказуйте мені добре, третього Луганського прикордонного загону. І це є особливий загон, бо свого часу вони були тими, хто стримував, вже не маючи нікого за своїми плечима, стримував ворога, який наступав на наш Луганськ і на нашу Луганську область. Є також багато інших боїв, які вони пережили, захищаючи кожного і кожної з нас. Сьогодні дякуємо вам, але через вас дякуємо також усьому нашому українському воїнству. Знаєте, маю таку добру традицію, якої навчився у Краматорську. Єпископ має такий набедреник завжди в своїх ризах. Це народилося як сумочка, в яку складали всі намірення, коли люди просили помолітися за мене, за мене і за мене, та й таких прохань було багато, і, відповідно, щоб нікого не забути, це складалося сюди. Але вже кілька років, коли подорожую і нашими парафіями Донецького екзархату, і також по Україні, і також за кордоном, завжди на кінці літургії збираю сюди молитви людей за наших захисників і захисниць. Сьогодні хочу вам їх віддати. Власне, також любов і тепло усього українського народу, якого частиною є кожен із вас, і який ви любите усім своїм серцем і усім своїм життям. Хай Господь вас провадить, а Пресвята Богородиця завжди тримає вас під своїм ніжним материнським покровом. Хай усім нашим захисникам і захисницям, ті, які є на наших вільних землях, і також тим, які в різний спосіб працюють на окупованій землі. Хай Господь во здраві, во спасенні, в посіщенні усіх дарів Святого Духа дарує многі і благі літа.
Хай буде зачитана грамота.
Українська греко-католицька церква, Божою милістю преосвященний єпископ Кир Максим Йосафат Рябуха, екзарх Донецький. Грамота. Дорогому у Христі високодостойному пану полковнику Сергієві Лозінському, начальнику 3-го прикордонного загону імені Героя України Євгенія Пікуса. Мир у Господі. Історія з 3-го прикордонного загону імені Героя України Євгенія Пікуса, який є найпотужнішим бойовим підрозділом у складі Державної прикордонної служби України, має багато відважних та важливих сторінок. Незламно вистояли 11 важких років у загарбницькій російсько-українській війні, пройшли найзапекліші бої війни на Луганщині, Донеччині і Харківщині, визнані почесною відзнакою за мужність та відвагу, а численні військовослужбовці нагороджені званням Герой України. Ваша мужність, непохитна віра та самопожертва є цінним скарбом для військових та усього цивільного населення, на захисті якого ви невтомно стоїте вдень і вночі. Ви стійко бороните незалежність нашої держави, стоїте на варті миру і безпеки, ризикуючи своїм життям заради цілісності та незалежності рідної України. Прийміть вираз глибокої подяки та щирої похвали за вашу щиру, віддану та жертовну любов до українського народу. Хай Пресвята Богородиця тримає вас та весь військовий склад Луганського прикордонного загону бригади «Помста» під своїм небесним материнським покровом, утверджуючи надію, укріплюючи сили та зберігаючи у службі. Благословення Господнє на вас. Максим. Дано в місті Запоріжжі при прокатедральному соборі архистратига Михаїли дня 1 жовтня 2025 року Божого у свято Покрову Пресвятої Богородиці.
Шановний владико, шановні присутні, знаєте, хочу відкрити вам невеличку таємницю. У нас буквально 2 місяці тому назад в військовій частині трапилась приємна подія. Ми все ж таки наші ряди поповнив один військовослужбовець, це капелан, отець Мар'ян. Ми довго були в пошуках, аж цілих 2 роки, але він з'явився. Це як якась така невелика, як, скажімо так, зірочка, якесь світло, яке дозволило нам ще більше відчувати будь-якого позитива для того, щоб в подальшому мати натхнення знищувати ворога. Тому ми дякуємо в першу чергу Богу, що отець Мар'ян поповнив наші ряди, і ми зараз маємо можливість і мати капличку, і молитися, і звертатися до Бога безпосередньо через нього. Ну і хочу подякувати вам, Владико, за ту всебічну допомогу, яку ви нам допомагаєте. Ми також з вами вже познайомилися майже як рік тому назад, але за цей рік ми з вами багато яких добрих справ зробили. Особливо ви для нас це всебічна допомога і гуманітарна, і багато якої іншої допомоги, і молитвою в тому числі. Це для нас дуже корисно і цінно в боротьбі з ворогом. Тому дуже вам дякуємо, надіємося на подальшу співпрацю. Бо, як то кажуть, тільки спільними зусиллями ми можемо подолати ворога. Тому дякуємо вам і вашому обличчі, всім представникам вашого храму, вашої церкви. Дякую вам.
Дуже дякую. І так хочеться сказати, командири, до скорої зустрічі в Луганську. Хай буде зачитаний ще один важливий документ.
Екзарху Донецькому, владиці Максиму Рябусі. За самовіддане служіння у важких воєнних умовах, підтримку незламного бойового духу і непохитної віри наших воїнів в святу перемогу над російськими окупантами та з нагоди відзначення Дня військового капелана прошу ваше блаженство нагородити церковними відзнаками наступних військових капеланів військових частин: старшого лейтенанта капеланської служби Багірова Миколу Васильовича, військового капелана військової частини А 4447, лейтенанта капеланської служби Опацького Ігоря Михайловича, військового капелана військової частини А3316, молодшого лейтенанта капеланської служби Сметанюка Василя Романовича, військового капелана військової частини А7153, штаб-сержанта капеланської служби Колодія Василя Володимировича, військового капелана військової частини А2595, начальник військової служби військового капеланства військової частини А5158 Віктор Тех. Дано 12 вересня 2025 року Божого.
Отче Василю, секунду, Отче Василю, знаєте, насправді тішимося і дякуємо Богові за дар вашого життя і вашого служіння. Сьогодні у цей святковий праздник, храмовий праздник Покрову Пресвятої Богородиці, хочемо, напевно, цілим нашим екзархатом, нашим духовенством, нашими вірянами, людьми і також тими численними військовими, які в різний спосіб і в різний час перейшли через місто Дніпро, сказати вам дякую. Ваша підтримка, тиха, скромна, але завжди дієва, є цінною. Дніпро на початку війни, власне, на кінці Майдану Незалежності, засвідчило, що схід України, він живе в унісон, власне, цілим серцем України. Дніпропетровська область, як люди, як духовенство, стояли і творили опір ворогу. І важлива частина цього опору також була завдяки молитві, завдяки підтримки священників і вашої, зокрема, в першій черзі, та тут, із цього храму. Багато хто знає, що тут у вас можна знайти підтримку, розраду, багато родин військових також у вашій особі мають важливого і доброго духівника. Дякуємо вам. І користаємо з нагоди того, що ми всі сьогодні так численно зібралися, щоб вам подякувати, але також лишити такий пам'ятний знак про цю службу, яку несете, і дай Боже її нести, далі до кінця, до пенсії, 60 років.
Так, дякую, Владико.
Кажуть, що це є як то такий ліміт. Та?
Дякую, Пресвященний Владико, дякую щиро.
Отцю Василю во здравії, во спасенні на многі благі літа.
Ми вам, Отче, всечесніший, зичимо добра, засівайте Боже Слово, нехай пророста.
Дякую, дякую, Владико, дорогий. Дякую.
Многая, благая, многая літа, засівайте Боже Слово, нехай пророста.
Також нашому духовенству, знаєте, сьогодні маємо величезну радість, бо так всі сторони нашого великого екзархату є тут присутні, бо є і отці з Донеччини, з Дніпропетровщини, із Запорізької області, є також наші військові капелани, є також отець Римо-католицької церкви. Власне, ми є брати-семінаристи з Івано-Франківської духовної семінарії.
Є багато людей, які є нашою такою духовною підтримкою, нашими молитовними крилами, нашим поглядом, який бачить далі, ніж є наші щоденні клопоти і турботи. Усім їм хай Господь во здраві, во спасенні, в посіщенні усіх дарів Святого Духа дарує многі і благі літа.
Многая літа,
Многая літа, многая літа, многая.
сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
І нашій святкуючій громаді, усім парафіянам, усім вірним храму Покрову Пресвятої Богородиці тут у Дніпрі, тим, хто сьогодні є тут на службі вживу та в першій особі, також тим, хто нас дивиться та разом з нами молиться онлайн, всім нашим рідним, близьким, друзям, усім тим, хто в різний спосіб підтримує також зростання цього храму і його діла милосердя. Хай Господь во здраві і во спасенні, в посіщенні усіх дарів Святого Духа дарує многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Преосвященніший Владико, дорогі отці мої, дорогі, тішуся вами, дорогі мої любі парафіяни, дорогі у Христі брати і сестри, мої брати військові, я вас всіх обіймаю, всіх вас люблю. Дорогі Владико, хочу вам подякувати щиро сьогодні за щиру молитву, за нашу спільну молитву. Хочу подякувати Богу за те, що маю таку можливість сьогодні бути разом з усіма з вами тут. І знаєте що? Хочу сьогодні подякувати також, знаєте, також Луганській бригаді, 111-й бригаді, там, де служить мій син. Також я саме молюся, постійно згадую за 128-му бригаду, за наше територіальне регіональне управління. Бо я кого бачу, того нагадую. 25-та бригада, 16-та Бродівська, 114-та наші льотчики, я бачу, Ярослав тут є. <laughs> Саша пілот на місці, дуже добре. Так, і, ну, я, може, всіх...
111.
111 я сказав, Луганська, ну та як я можу їх забути? Я, може, когось і пропустив, бо ми співпрацюємо з багатьма бригадами, але я хочу, знаєте, так склалося, дійсно, як владика каже, що так якось Бог розпорядився, що якось вони, я був у них, і вони у мене, і вони через цей храм всі перейшли, ну не всі бригада, але представники були. І, напевно, так Бог хоче, щоб ми засвідчили всьому українському народові, цілому світові, що українці вміють бути разом. Українці є завжди об'єднані. І дякуючи за ту відзнаку як капеланові, знаєте, як за службу Богу і Україні. Тому я чемно, чесно засвідчую перед вами, що служитиму надальше і Богу, і Україні. І всіх вас до цього закликаю. В єдності сила народу – це є велика справа. Тому я щиро дякую, Владико, вам за те, що ви, знаєте, ви своїм самим навіть титулом ви об'єднуєте, ви вже об'єднуєте, бо тому що, будучи донецьким екзархом, ви об'єднуєте Донецьку область, Луганську, Запорізьку, Дніпропетровську. Ну, тобто вже є владика всіх об'єднує. І тому, владико дорогий, нехай Бог благословить сьогоднішній день. З Днем захисника, сьогодні ще день музики. Я вітаю моїх музикантів, артистів, моїх хористів, моїх всіх вас вітаю. Я сьогодні вітаю всіх захисників, вітаю всіх моїх парафіян любих. Здоров'я вам, Боже благословення, а ви, владико, благословіть нас і нашу парафію на многі і благі літа. Дякую.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.
Поручаємо Богові усю нашу українську землю, усіх наших воїнів молитовним гімном «Боже великий єдиний».
Осіни. Світло науки і знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю. Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
На цьому наша урочиста божественна літургія закінчена, і ми відпустимо наших військових, бо вони тепер мають ще важливу молитву далі і важливі справи. От, ще раз всім дуже дякуємо за цей гарний святковий день. Хай Боже благословення вас супроводжує, ну і так, як ми казали, до скорої зустрічі в Луганську. Пам'ятайте, що також і храм Покрову потім має приїхати і в ті сторони на спільну велику подячну літургію. Добре. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Добре.
Так, ми ще всі не розходимося. Зараз ще буде посвячення води і потім окроплення свяченою водою. Га? Воєнкомат хоче привітати. Ходіть сюди.
Так, Анечка, ходи сюди. Ні. Сюди. На.
Отче,
Встань тут.
ми дуже хочемо вас привітати з
А, це мені.
вашим храмовим праздником, за те, що ви так нам допомагаєте. Щастя вам на многі-многі літа.
Дуже дякую, щиро дякую, дякую, Анечка. Ого. У мене сьогодні дуже багато <laughs> всяких привітань. Щиро дякую. Дорогі во Христі, я хочу ще раз вам зараз нагадати за всі, що ви дали за здоров'я на сьогодні, буде служитися буде завтра, а всі, хто дали за померлих, буде служитися післязавтра, буде служба. Завтра храмова за здоров'я, післязавтра храмова за упокій. Дорогі во Христі, хочу сьогодні також, тихонько, почекайте, не спішіть. Тихонько будьте. Зараз я скажу, потім буде ще й мировання. Не спішіть. Так. Не туди. Так, я з нагоди храмового свята я хочу подякувати щиро усім тим, хто допомагали. Дівчата, я щиро дякую вам, нашому сестринству церковному, ті всі, що нам допомагали. Це значить, я когось не пропустив, значить, це Юля, наша Даринка, Віта, Юля, знову ще Юля, ще одна Марія, Галя із Підгороднього і Світланка. Дорогі мої, я вам щиро дякую за те, що ви трудитеся на прикрасу церкви і на благо церкви. Я також хочу подякувати щиро, знаєте, Христинці із Львова. Ця дівчинка вже, я навіть не знаю, скільки часу, вона постійно дбає за наш храм, вона постійно присилає нам квіти. Ось вони, оці всі рози. Це, значить, це Христинка зі Львова. Я хочу подякувати нашій Наталочці, Квіточці, я її називаю, Наталочка Квіточка, Наталія Бондаренко, так? За оці квіти, які вона подарувала нам до церкви з нагоди храмового свята. Я хочу подякувати нашим хористам, що ви молодці, ви справляєтеся, Зоряна, як керівник, тобі та щиро дякую за те, що ви трудитеся, не лінуєтеся і співаєте, і на репетицію приходите. Бо добрий спів тоді, коли є репетиція. Ну, всім вам щиро вдячний. Я також хочу сьогодні привітати із днем народження наших онлайн-парафіян.
Значить так, зачитаю коротенько листа. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, привітайте, будь ласка, з днем народження хорошу людину, дуже доброго колегу Чернецького Володимира Богдановича з Надвірної, з ювілеєм 50 років. Бажаємо міцного здоров'я, щасливих легких доріг і Божої допомоги. З повагою, друзі-далекобійники. У мене було день народження 29 числа, але я якось пропустив, що це його не зачитав. То я сьогодні вас вітаю на День Покрови. Най Бог вас благословить. І наступне листа. Слава Ісусу Христу! Пише вам онлайн-парафіянка отець Василь. Прошу вас привітати з днем народження дорогого священника церкви святого Климента в Празі, отця Радіма Тутр, якому 1 жовтня виповнюється 45 років. Всечесніший отче Радіме, від щирого серця вітаємо вас з днем народження і дякуємо вам за ваше служіння. Нехай Господь благословляє ваше священство ласками і дарами Святого Духа. Нехай допомагає вам бути щасливим і радісним священником. Моліться за нас, знаходьте тишу, обіймайте добрих вам, дорогих вам людей, радійте сотвореному для вас небу і землі. Ніколи не втомлюйтеся дарувати і передавати людям Божий мир, прощення і любов. Ми просимо в Бога років багато у здоров'ї хорошим світанки зустрічати. Хай Матінка Божа від зла захищає, від горя боронить молитва свята. Христос хай здоров'я вам посилає на щирі мирі, на щасливі і многі літа. З великою повагою до вас, ваші парафіяни, Олег, Леся, Денис, Даніель, Яніцький із Праги, Оля Глушко, а також до привітань приєднується спільнота матерів молитві, місто Прага, церкви Святого Климента. А вам, отче Василю, дуже-дуже дякуємо за вашу нелегку працю, вашу науку та ще додаєте нам можливість слухати кожного дня святу літургію онлайн. Дякуємо. Пожертву на ЗСУ і на церкву засилаємо. Дякуємо Богу, що ви є. Щиро дякую всім вам. Здоров'я вам, Божого благословення для отця Радіма, для Чернецького Володимира здоров'я. Проживайте на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.